Привіт, друже! А ти знаєш, що скоро свято – це великий день, і тому він називається Великдень. Це свято перемоги добра і любові. Дуже давно на землі народилася незвичайна людина, Божий Син Ісус, про Різдво якого ти вже знаєш. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав бути добрими один до одного і жити по правді, як того бажає Бог. Він дуже любив діток, і дітки Ісуса теж любили. Але знайшлися люди, кому не подобалося, що Ісус робить. Не хотіли вони жити в злагоді та любові, як Він вчив. Вони його покарали. Але Ісус повернувся, Він воскрес. І цей день став святом. Через цю подію Ісус довів, що любов Божа до людей перемогла темряву та зло. Тепер кожен, хто вірує в Ісуса Христа і робить добрі справи, як Ісус, той має безкінечне життя з Ним в Його царстві. Ця історія та все життя Ісуса Христа, Його вчення записані у Божому Слові Біблії. Ісус – це дорогоцінний подарунок для кожної людини.